Всім привіт! З вами Захар Експлейзер. І у цій серії буде одразу дві гри, тому що навряд чи вдасться ці дві гри, які я хочу показати, розтягнути на хвилин тридцять. От, тому що вони... Ну, тут не так багато всього можна показати, щоб, щоб розтягнути на такий час. А значить, це гра GRABATRON. Це гра мого дитинства ще одна, чергова. Я в неї грав влітку дві тисячі шістнадцятого року. Люди, які знають мій лор, скажімо так, здригнулися, напевно, на цьому моменті. І не розуміють, якого хера я взагалі вирішив ці часи згадати. От. Літо дві тисячі шістнадцятого не кращий період для мене. Але все ж був у цьому періоді такий непоганий пробіл, це ця гра. От. А в чому її суть? Це Smash Bandits, але ти граєш не за гонщика-бандита, а за ен ел о, яке все фігачить, все руйнує. А за ці руйнування тобі дають якісь там кристали, якісь там гроші. От, і, і таким чином ти е, накаплюєш собі на покращення там і на всяку таку фігню. Я не можу зрозуміти, чому так лагати стало. Воно підлагувало, але не так сильно. Не знаю чому. Давайте пробуємо перезайти. Так, значить, я перезавантажив телефон, натиснув продовжити і ось такий якийсь баг. Давайте заново зайдемо на карту. Endgame, yes. А взагалі цієї гри вже давно немає в Play Market. <clears throat> Тому е, качав з браузера, а браузерні версії зазвичай, ну, особливо, якщо ця гра видалена з Play Market, яка вже не підтримується, вони зазвичай такі. От, от. На! На. Ой, блін. На! На, тупорилий сарайчик. Пішов ти нахуй. О! І тут є такі міні-місії, коли, е, наприклад, збиваєш одне якесь здання определенного типу, а то тобі стає доступна міні-місія знищити три таких. От, за якийсь там час. Ось, я виконав. І за це мені дали кристальчики. Отак, отакі справи. На, людишки тупі.
Ідіть сюди. От тепер у мене місія їсти людей. Тобто тут я можу а, підбирати а, оці штуки різні, об'єкти, о, предмети, об'єкти. І зліва джойстиком літаю, і, не відпускаючи джойстик, а, воджу пальцем по іншій частині екрану, по правій. І таким чином можу розкачувати, кидати. Щоб кинути, просто треба затиснути, можна розкачати, кинути. От. Ну і полетіли далі. От. В принципі, тут розказувати про геймплей, я, ну, я думаю, багато не потрібно, і так зрозуміло. Просто все трощиш, виконуєш оці міні-місії. А, а, ще варто сказати, що оцих звичайних людей і звичайних там корів, тварин не можна їсти. А їсти можна тільки тих, хто світиться. Ось. От. І це восстанавлює ХП. ХП у правому верхньому куті, якщо що. Так, мені треба знищити дві оці вітряки. Давайте знайдемо вітряк. А, ні, вже часу нема. Ну ладно. І сюди я тебе з'їм. От. Ну, наче менше лагає, <laughs> не знаю, або мені здається. От. Бам. От, ця гра у мене асоціюється, на жаль, е- також з нестабільним емоційним станом. Коли мені дуже хуйово, а через, через хвилин двадцять мені добре, прям якась міні-ейфорія навіть, а потім через хвилин десять знову хуйово. От, оце мій стан влітку дві тисячі шістнадцятого, і якраз у мене ця гра з цим асоціюється, на жаль, в тому числі з цим. Але все ж це такий, ну, пробіл непоганий в цьому періоді. От. Давайте на іншу карту я вже купив. На іншу карту вона повеселіше буде. Тільки тут треба вибратись із-під землі, бо тут не дуже весело під землею. От. Ну, зате тут є заробіток. О, можна бочками по ментам кинуть. Ай, бля. Ладно. Оу, я забув, що солдати вибухають. Солдати з базуками, і через це, коли ти в них врізаєшся, відбувається детонація. От. А тут прикол в тому, що карти, вони всі плюс-мінус однакові по вайбу, по атмосфері, по, ну, якби по місту, можна так сказати, але просто різні регіони. От. І тут, чим мені подобається ця карта, тим, що тут є дорога, по якій їздять машини. От. І можна їм дорогу там перекривати. Ось. Ну ось, як бачите, все весело. Можна ними грати у волейбол. Ай, блін, я хотів її відбити. Так, ну давайте пограємо в волейбол. Хоп. Ай, блін, промазав. Наступна тачка. Хоп. Ну майже. Так, фу. Блін. Бідний чувачок. Там, блін. Що таке, я не поняв. Можна камінюкою пограти. Іди сюди, камінюка. А можна і просто на трасу скинути. Блін, ні по кому не попав. А де всі машини ділись? Вони зрозуміли, що я тут орудую. Ну, молодці, молодці. Добре, полетіли далі. Полетіли далі. Оу. Ну, до речі, у гри є стиль. Я вчора... Ой, блін, яке вчора? В минулому летсплеї сварив Ангеровстік п'ять за відсутність стилю, а цю гру за стиль можу похвалити навіть. Ах ти гнида. Та пішов ти в дупу. Е, а чому його не вразила його ж ракета? Бам. Зате, коли ти падаєш, воно все це вибухає. А, і ще я оце згадав про пончик на оцій локації. Зараз покажу його. Я хочу ним погратись. Прикол в тому, що я вже знімав летсплей по цій грі. Тиждень тому, може, але мені якось не сподобалось, як, як він вийшов, тому я, коротше, заново вирішив перезаписати його зараз. Якась фігня вийшла. Ну, по крайній мірі, мені так здається. Не знаю. Так. Фу. О, так. Оце справжній волейбол для справжніх мужиків. Так. Корівка. Бам. Я сподіваюсь, тут не прийде ніхто їх захищати, як у Відьмаку. Хто шарить, той шарить. До речі, я пройшов доповнення «Кам'яні серця», зараз проходжу «Кров і вино». От, «Кам'яні серця» топ, мені сподобалось. «Кров і вино» ще не знаю. Тільки почав. От. Так, ми ж за пончиком сюди прилетіли. Ну давайте, в цей бік, по-моєму, треба летіти. Вуху! Бам. Трактор. До речі, трактор схожий на той, що був у Hill Climb Racing. Ого, скільки людей. О, він десь рядом. Да, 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 да. Ось він. <laughs> Ось він пончик. І коли е, підіймаєш пончик, починається місія е, чавити ним людей. Так, я граю в дуже добрі ігри. От.
Так. На! Можна ще скинути на будинок. Ну, я не буду цю, цю міні-місію виповняти, тому що навряд чи я буду ще грати в цю гру. В основному через підлагування. Я люблю, коли все плавно. Прям ідеально плавно. Особливо в таких іграх подібних. Хіба що в лагаючу версію можна заради ностальгії пограти отак кілька хвилин, а так, щоб залипати, ну таке. Єдина гра, яка такого достойна, це Мінігор два. В Мінігор два я грав поза летсплеями. От. Це якби number one серед лагаючих ігор на даний момент. От, це ну таке. Ой, блядь. Не, бачите, вони по мені стріляють і збивають мені цей. Е, цю, коротше. Ну, коротше. Так. А, до речі, якщо тут а, підлетіти вгору, тебе будуть збивати винищувачі. От. А якщо полетиш занадто вбік, то тебе зіб'є П В О. Менти! Менти! Як тобі таке, Сі Джей? А ти так можеш з ментами розправлятися? Отож і то, що не можеш. Ну, ось такі тут кораблі є. Їх можна купувати. Ну, вони відрізняються, я так зрозумів, тільки тим, що у них більше Х П. А так, наче вони не той. Не відрізняються. Ну, на цьому давайте з цією грою завершувати. В принципі, я вам більшу її частину вже й показав. Переходимо до наступної. А наступна гра — це HANGER. Не Hunger World, це важливо, тому що Hunger World, він куди менш атмосферний за звичайний Hunger. Я любив цю гру за атмосферність. Атмосферний такий стильний візуал і такі ж атмосферні саундтреки. Ну, давайте на якийсь рівень зайдемо. Я тут уже трохи попроходив. На якийсь рандомний. Так, тут можна обирати, за кого граємо. О, зомбак. Що там? Такого не було, по-моєму, в дитинстві. А у цю гру я грав, по-моєму, теж десь у дві тисячі шістнадцятому, десь теж в такі часи. Давайте за звичайного чувачка.
Так. Ось. Ось така гра. А кнопками у лівому нижньому куті ми туди-сюди розкачуємось, а червоною кнопкою випускаємо павутину та її відчеплюємо. От. Ти чіпляєшся, і воно тебе підтягує. От, і ти на цьому розкачуєшся і, і таким чином проходиш. До речі, приємно, що не лагає. Не знаю, як буде на запису, але у грі ні. Окрім моментів, коли ти збираєш оці кристали. Тоді фріз фрізить воно. Ну, як бачите, в принципі. От, а так, ну, це дуже так приємно, як для гри, яку теж давно вже видалили з плеймаркету. От. Ось такі тут коротенькі рівні. Але вони такі прикольні, атмосферні. Також саундтреки, на жаль, я не вмію якісно записувати, щоб і гру було добре чути, і мій голос, тому я залишу посилання на ці саундтреки, напевне, якщо знайду в Ютубі їх. От. Хоча, по-моєму, я вже шукав і не знайшов. Тому не знаю. Але тут, ну, такі атмосферні саундтреки, які підходять до стилю гри. Хоча, чесно кажучи, по пам'яті вона мені здавалася стильовішою. Зараз от дивлюся, якось, ну, не така вона вже і стильна. Не така вона вже і офігенна. Ось одна з найтаких, найнезвичайніших, найприкольніших карт. Це типу графіті. От. І, по суті, це і весь геймплей. Тут всі рівні, по суті, будуються на такому геймплеї. Але е, будуть е, на деяких рівнях невеликі відмінності, а саме бос. Тобто за тобою буде гнатись бос, теж такий, типу, намальований. От, і тобі треба буде швидше дістатись до фінішу, ніж цей бос е, на тебе нападе. От. От, термінал — це останній рівень, по-моєму, так? Так, запис іде, все нормально. От, тут, як бачите, така невелика відмінність є в плані стилю. От. Лазером. Оу. Відірвало руку.
Перемога. Ось ще прикольний рівень, паті називається. Тут, коротше, ну самі, самі побачите. От. Ну тут, типа, люди їдять, п'ють, курять. І тобі бажано об них не стукатись. От. Ну, от такі тут рівні. Я, можливо, вже казав, що мені подобаються ігри, які схожі на сни. І ось такі рівні більш добрі, є більш мрачні. От. Ну і коли ти занурюєшся в цю атмосферу, це наче як, ну, як сон якийсь реально. Щось в цьому є. Не всі зрозуміють. От. Я, по-моєму, проходив повністю цю гру в дитинстві. Пам'ятаю, що цей рівень називається Trains. Тут потяги будуть. От. Ну, погодьтесь, в цьому є стиль. Це, ну, цікаво. Ідея цікава. Тільки от, мені здається, оці штуки, що я ось зараз валяю, вони абсолютно неумісні тут, вони дуже псують атмосферу. Оці от ящики, ну нахуя вони тут? От якби не оці штуки, також тут іще ці пили, оці лопасті, вентилятори, вони зайві абсолютно. Ну, вони псують реально атмосферу. Атмосфера тут є, тут є стиль. А оця хуєта його псує. Ось така є карта. Типу кіберпанк якийсь. До речі, схоже на гру Badland. Ну, саме ця карта. От. Ну, от ці лопасті, оці от попригунчики внизу, ну це ну взагалі параша. Ну вони ж реально псують атмосферу. Ну, пили ще більш-менш сюди вписуються. І тут рівні не повторюються, тут кожен рівень унікальний. От. І в кожному із цих епізодів по п'ятнадцять рівнів, наче. От. Давайте <clears throat> з цього епізоду щось увімкнемо. Ну, такий є рівень. А тут рівні а, від епізоду до епізода, по-моєму, ну, не відрізняються. Тобто, ну, як, вони всі відрізняються один від одного. Але, ну, якби, нема тут такого, що в якомусь конкретному епізоді конкретний стиль. Я не знаю взагалі, нафіга їх розділили за епізодами, адже, ну, вони ніяк не групуються. От.
Ну, але вирішили, що так. А я забув, що таке Endless. Якийсь тут монстр. Може, це боси? Може, босів нема у звичайних рівнях? Я вже не пам'ятаю. Так, так, тут це бос. Ну, по-моєму, тут і в звичайних рівнях будуть боси. От. Він за мною женеться. Якщо я буду занадто повільним, він мене дожене. А тут, по-моєму, безкінечна карта. Ну, саме в цьому режимі. чотириста метрів. Зараз побачите, як він наближається. От. Ну, і такі тут боси. Ну, а в принципі, на цьому все. З вами був Захар Експлейзер. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. І всім до побачення.